Будівельні роботи на ямі на завершальному етапі. Встановлені монолітні бетонні сходи та пандус. Розпочалися роботи з благоустрою прилеглої території. Після впорядкування ділянки будівельники викладатимуть тротуарну плитку та встановлять поручні. Капітальний ремонт на ділянці затягнувся через перенесення газових мереж, пошук матеріалів, нестачу робітників, пояснює представник управління капітального будівництва.
В першу чергу зробимо магазин біля «Казки», щоб вже відкрити нормальний прохід до магазину, тому що він вже дуже довго страждає, називаємо це так. І відразу друга ділянка – це біля магазину «Квіти», щоб зробити йому доступ нормальний, ну і зробити безпечне пересування мешканців, саме щоб вони з пішохідного переходу потрапляли на пішохідну зону. Ми не могли розпочати наступний етап робіт, саме бетонний, поки не будуть винесені газові мережі з-під цього бетонного пандусу. І тобто все це накладалося, потім спека була. Зараз теж дуже велика проблема саме з кадрами, тому що працівників дуже не вистачає, всіх забирають армія, воєнкомат. Ось навіть ця бригада, яка тут працювала на бетонних роботах, вони не місцеві, а з найближчих сіл. І був такий випадок, що вони їхали, їх просто зняли на блокпосту і забрали в армію, але вони, я не знаю, як це в них вийшло, вони, як це сказати, підписали документи, їх відправили на медкомісію на 4 тижні. І ось поки вони проходили медкомісію, вони приїхали та доробили ці роботи, тому що, як сказати, вони відповідальні, вони розуміли, що вони обіцяли, що вони вже розпочали, мають, і тобто вони поки проходили медкомісію, завершили ці будівельні роботи. Але це теж була така ситуація, що на тиждень вони випали.
На час присутності нашої знімальної групи будівельники, виконуючи земельні роботи, натрапили на люк. Він знаходився під асфальтним покриттям. Для обстеження колодязя зливової каналізації управлінці мають звернутися до водоканалу.
Під час зняття існуючого асфальтного покриття під ним був знайдений похоронений зливовий колодязь, яка є з колодязем існуючої системи зливової каналізації міста. Це ще один ось приклад того, що тут дуже багато таких нюансів, які в свою чергу приводять до затримок. Це невелика затримка, тобто це не буде затримка, але це все ж все одно їм треба буде більш акуратно обходити цю ділянку, огородити і потім підіймати цей колодязь.
Завершити роботи на об'єкті підрядна організація ТОВ «Ліщани» має до середини вересня. Вартість капітального ремонту складає понад 2 мільйони гривень.